Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Як парость виноградної лози плекайте мову. Пильно, ненастанно, паліть бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям.
Вслухайтеся, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Немає мудріших, ніж народ учителів.
У нього кожне слово — це перлина, це праця, натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля.
Забирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
Як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозна, сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна, святкова, й будеш ти з Завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.